Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Маємо вже сімдесят другий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де тему визначаєте ви. Буквально пару вступних зауважень. Е, пункт перший. Е, є дуже різні ставлення до цієї рубрики. Є люди, які кажуть, що це найкращий формат, він їх задовільняє у всьому і змін не хочуть. Є люди, які кажуть, щоб я обов'язково почав е, сортувати і підбирав тематичні, в заголовку було чітко видно, про що йдеться, е, щоб не переглядати ті, де є, скажімо, речі, які вже не цікавлять людину. Для цього випадку, а є інші, які кажуть, ні-ні-ні, треба тільки різні, щоб ми могли в одному випуску не про щось одне, а дізнатися про різні речі, які нас можуть цікавити взагалі потенційно. Я вам просто нагадаю, є таке явище, як е, текст під відео. Е, от в ньому я даю завжди і короткий виклад, якщо тематичний випуск, і даю перелік самих питань, на які відповідаю, і там є хронометраж. І от якщо ви хочете подивитися якісь одні, а інші вас не цікаві, просто відкрийте цей опис під відео, і ви побачите, на яких пунктах вам треба зосередитися, і це, мені здається, допоможе. Саме для цього я це і роблю. В тих, хто з Телеграму заходить, там простіше, я це публікую відкрито, а тут треба просто знайти, де воно є. Під відео воно не дуже помітне на смартфоні і дуже добре помітне на комп'ютері, якщо відкривати. І ви розберетеся з цим миттєво, проблем не буде. Є питання, на які я не буду вже відповідати, тому що відповіді вже були. І мені вже написали, будь-які повтори е, відповідей, які були раніше у постійних, принаймні, глядачів, викликають, ну, певне несприйняття. Вони це сприймають як певну образу до себе, що знову хтось прийшов, задав питання, а вони мусять слухати те, що вже було. Я десь до того буду схилятися. Я колишні вже відповіді, які були, я не буду повторно робити ці теми, але в окремих випадках є якісь нові обставини, і тоді, напевне, буду ще додавати. Ну і основне, частина з ваших запитань стосується дійсно дуже актуальних серйозних тем, які або за вашою допомогою, або самостійно я виношу в окремий тематичний випуск. І от, скажімо, багато питалися, що це за указ Зеленського про воєнкомів, щось не то. При чому тут Залужний, чому на Залужного <clears throat> це вішають? Дуже детально півгодинний розбір всього по поличках у вчорашньому тематичному випуску. Дуже запрошую, бо вже бачу, ставлять питання в певних коментарях, в інших, там, скажімо, в Телеграмі, а що це таке? Так от, це все розкладено, подивіться туди. Про історію з НАТО, що це НАТО раптом нам каже ділитися територіями. Насправді не каже. Поза минулого разу. От подивіться на список відео, там ті всі, хто тематичні, вони ще мають заставки інші, ілюстровані, на відміну від цих, де питання-відповіді. І ви все там детально знайдете, дуже багато питань, розкриті вже в тематичних випусках. На цьому все. Коротко ще про алгоритми YouTube, які нам важливі. Нам важливо, щоб це бачили ширше. Я сам дізнаюся випадкові речі. Ну, але перше, більша кількість підписників, більша увага YouTube, більше поширень, більше коментарів, тих дзвіночків, нагадувань, то, що YouTube на це реагує, але виявляється, з вподобайками не все так просто. Якщо їх масово всі ставлять на початку переглядів, це сприймається YouTube як штучне накручування нібито популярності, як фейкова дія, і вона тільки погіршує ситуацію. Якщо ви ставите свої вподобайки десь пізніше, під час перегляду, всередині чи в другій половині, теж бажано не в самому кінці, YouTube це сприймає дуже позитивно, це означає, що глядачі дійсно цікавляться і якось реагують. От така історія. Я сам про це випадково дізнався завдяки вам. Тому дякую за увагу, дякую за перегляди, дякую за ваші запитання і переходимо до них. Перше, зовсім нове, <clears throat> що сталося з Княжицьким? Чому й він так нападає на Польщу? Чи мало нам того, що влада хоче посварити українців з союзниками? Для чого ще це? Насправді, знову, як завжди, дещо завищені емоції, хоча є речі, які мені не подобаються. Ну, пункт перший. Давайте зрозуміємо одну річ. Люди, яких ми прислухаємося, до яких ми ставимося глибокою повагою, вони теж можуть помилятися. І я теж помиляюся. Я дуже не хочу, щоб якісь мої тези, які можуть потім не підтвердитися, стали істиною в останніх інстанціях, щоб ви комусь, так як мені, скажімо, позавчора, не писали, що от викидай свій допис, ти там не правий, все, тому що от Княжицький написав, що тоді по НАТО, що, мовляв, от той чиновник НАТО взагалі нічого подібного не говорив. Ні, Княжицький помилився. Чиновник в НАТО це говорив, і він просив пробачення за це. Якби не говорив, на що просив пробачення, чому б НАТО казало, не звертайте на це увагу. Але далі я розписав вже детально, і тут ми з Княжицьким абсолютні однодумці, що те, як з цього наша влада і деякі наші гарячі голови, і, на жаль, навіть, навіть не провладні, почали розкручувати істерику НАТО нас зрадило, що це є катастрофічна річ. Що це означає, що рашистські маніпуляції можуть працювати в Україні. Тому що це саме рашистська ідея посварити нас із союзниками, яку втілює в тому числі українська владна пропаганда. Отут ми союзники, а в чомусь він міг помилитися, в ставленні до Польщі. Хто не знає, по інтернету гуляє дуже короткий виклад е, слів Княжицького з жорстким осудом польської політики щодо ембарго на постачання українського зерна, щодо позиції польських партій проти України, щодо того, як нагнітається істерика антиукраїнська, навіть там якісь фрази, які вже віддають чисто російськими наративами, що там, ну, союзництво і інше, це не там якась не колонізація і тому подібне.
Це неправильні, нехороші фрази, але вся справа в штука в тому, що насправді це вирвані цитати. Погано, що сам Княжицький їх виділив в окремий текст, який опублікував в соцмережах, а далі дає посилання. І в мене прохання: читайте повні тексти. Посилання на його статтю на сайті Еспресо. Там серйозний виклад е, зернових конфліктів між Україною і Польщею. Я знову, я не згоден з тим, що написав Микола. Але там знімається вся ця гострота. Ви бачите проблеми, ви бачите, яка політична сила, маргінальна сила пробується розкрутити. Ви бачите, як перед виборами там, скажімо, партія Дональда Туска, Платформа Обивательська, пробує їх використати, підтягнути до себе. До речі, не сказав Микола, що саме Дональд Туск є політичним соратником і дуже добрим другом Петра Порошенка, і можна було би нашій владі, щоб зняти ті проблеми з польською опозицією, яка розіграла певні антиукраїнські тези, можна було б використати, попросити Порошенка звернутися до Дональда Туска. Я думаю, що він звернувся, а він звернувся сам, як окрема особа. Якби він міг звернутися від, від імені влади, це би дало зовсім інший ефект. От ці моменти, вони викладені в статті достатньо добре, ґрунтовно, і після них отой висновок, підсумок, так він трохи разить, так він мені не подобається, але він не звучить як якась провокація, він не викликає тих негативних емоцій, які пробують використати певні особи, які розкручують тему, які погані поляки для українців. Вони вже Княжицького тут використовують. Це те, що стосується тут на виправдання, тому що насправді стаття Княжицького про певні юридичні, політичні, дрібні казуси, які відбулись в польській політиці, які шкодять Україні. Але там нема антипольської загальної тематики. А тепер про деталі. Насправді Микола посилається на рішення суду в Жешові, який виносить, там навіть не по українцях в основному, там по поляках, які взяли участь в певних махінаціях аграрних друзів Зеленського, які, перехопивши в наших фермерів і трейдерів по безцінці задешево зерно, постаралися його перепродувати далі на захід. І вони це робили так, як вони звикли – шахраювати, займатися відвертим злочинними діями тощо. Це абсолютно кримінальні дії і за українським законодавством, хто ж їх буде садити, якщо вони друзі Зеленського і його команди, і за польським. <clears throat> І дійсно Ряшівський суд виніс певну ухвалу, об'єднавши кілька таких подій в одну ухвалу. І ця ухвала, як каже Микола, вона дійсно достатньо маргінальна на загальному фоні. І на основі цієї ухвали вводити ембарго проти України було б абсолютно нелогічно. Так, це правда, тільки не вся правда. Насправді проблеми є дві. Перша – це ті дрібні, але дуже прикрі махінації, коли фальсифікувалися назви е, категорії зерна і тому подібне, вони Вони не основну річ вплинули, вплинуло інше. Е, оці зелені бариги, які торгували зерном, перекупивши його, вони замість відправити його до Роттердаму далі на переправку туди, на, за кордон, вони почали фальсифікувати певні накладні, митні декларації тощо. Мало того, що вони в Україні на цьому подвоїли для себе повернення П Д В за те, що не було поставлено, вони зуміли якимось чином з певними польськими корумпованими особами протягнути історію з перепродажем частини зерна на польському ринку. І польські фермери виступили не через те, що якась частина українського зерна, яка була технічною, пройшла як харчова, чи навпаки, а проти того, що на польському ринку раптом опинилося багато українського зерна, яке чомусь не доїхало до порту Роттердамі і почало продаватися в Польщі і руйнувати польський ринок. І саме через те польські фермери хотіли зірвати візит Зеленського до Варшави, який відбувався, пригадуєте, десь там мало не півроку назад, весною, здається, чи на початку весни, чи в кінці зими. Там навіть лайновозки хотіли вивезти, облити його кортеж, там гноївку і все інше. Ледве Дуда це зупинив. Так от, проблема в ширшому. Те, що Микола написав, це дійсно роздмухування істерії певної з нуля. Він правий, але є інші речі, і нам треба шукати цю проблему. Нам не треба сваритися з нашими союзниками і з нашими друзями. І в цій ситуації треба було відразу сказати, ми виправимо ситуацію в себе. Ті, хто пропустили ті порушення, в Україні будуть засуджені, не в Польщі, в Україні. Це б дало відповідний ефект. Але саме цих людей українська влада і покриває. І в цьому наша проблема з Польщею, мені здається. Інакше саме з поляками ми точно завжди зможемо знайти спільну нормальну мову. І невелика кількість польських ультраправих, які антиукраїнську ведуть відверту кампанію постійно, плюс проросійська партія «Зміна», ролі б ніякої не зіграли. І от тому тут я в цьому десь не згоден з Миколою, саме особливо в частині того підсумкового моменту його загалом спокійної статті, в якому, ну, він зробив висновки, які би я вважав робити не треба. Ще раз кажу, це, це просто оцінка доброго, хорошого, одного з кращих українських політиків, який, ну, в певний момент десь трошки піддався емоціям. У львів'ян особливо, походження львів'ян, це прориває. Знаєте, стара історія з Польщею у нас була і хороша, і не дуже хороша. Тому в Львові це буває. Те, що у Львові сприймається спокійно, мабуть, на загальноукраїнському рівні треба трошечки обмежувати. От, власне, відповідь, широка відповідь на перше питання. Наступна. А отут мене неправильно зрозуміли. Цікавить ваша думка про Гео Лероса. Бачив, ви порівнювали тупий собачий рот, це про Дубінського, з ним, з Гео Леросом. Не дуже розумію, чому. Слухайте, знаєте, от Я розумію, що в дев'яносто відсотків моїх глядачів з гумором все в порядку, але є люди, які хронічно не розуміють іронії, жартів, якихось дрібних там підсміювань тощо. Чи мені повністю відмовитися від використання таких засобів? От я не знаю, але завжди появляється нерозуміння елементарного жарту. Що я сказав тоді в тому конкретному випуску? Що Гео Лерос, який насправді є основним викривачем злочинів Єрмака, реальним викривачем, от зараз дивиться на заяву Дубінського, сидить в куточку, курить бамбук і каже, як так сталося? Це ж я, основний викривач, це ж я. дев'яносто дев'ять відсотків звинувачень виніс, а всі тільки розмовляють зараз про е, Дубінського, який він страшний там опозиціонер і ворог. Це була легенька іронія з позитивом до Гео Лероса, тому що насправді в тих викриттях, які були, він, вийшовши звідти зі середини, дав неймовірно потрібний матеріал. Він вийшов до того, як ця команда і за його участі би могла натворити великих злочинів. Він вийшов вчасно. На ньому не лежать злочини його команди. Те, що він війшов в Верховну Раду разом зі злочинною партією, злочинною групою зелених, е, Зеленських, це, це не є достатня підстава, щоб Гео Лероса десь в чомусь засуджувати. Він вчасно зрозумів і вчасно відокремився від того. І зробив неймовірно багато для викриття злочинів тієї команди, і, зокрема, Єрмака. Дуже і дуже багато. І, до речі, за це зазнає і переслідувань, і погроз, і тому подібне. Тому ставлення до Лероса абсолютно позитивне. Ще раз кажу, те, що він був у слугах і з ними зайшов до Ради, ну слухайте, я теж був та, деколи там, де не треба. Мені вистачило розуму до того, як те, де не треба, вчинило свої злочини, великі страшні злочини, звідти піти і стати їхнім основним критиком. От десь я колись свого часу робив щось десь чому подібне до того, що і Гео Лерос зараз. Тому до нього позитивне ставлення до оце порівняння, ще раз кажу, це ну, такий собі легенький жарт проти, проти, не проти Лероса, а проти нашого суспільства. Тому що людина вам кілька років розказувала про неймовірно резонансні речі, і всім було наплювати. Ну от я, ну от мої колеги десь публікували ці записи Лероса, ну його пускали на прямий, він там говорив, все решта суспільства було, ну розказує, ну він з ними посварився, ну і що, ми і так знаємо, що вони погані, але ж вони наші і все. І тут раптом появляється якийсь Дубінський, і до нього вся увага. Так вона має бути, тому що він зробив звинувачення, які прозвучать в С Ш А. Це важливо, але ми при тому маємо не забувати тих, які, перше, вчасно пішли і зробили відповідні дії. Маємо не забувати Полякова, який викрив Оті конверти, в яких зарплати, доплати корупційні видають слугам, за це був убитий. Ми це маємо не забувати. І головне, ми маємо не забувати тих, хто ніколи не піддався під цей, е, по це одуріння зелене, ніколи туди не вступав і їх критикував з першого дня. І тому для мене перше місце – це люди, ті, які там, скажімо, підтримували Порошенка, він сам, там, його соратники, які дуже активно виступали. Ота богосфера, яку зараз оббивають брудом, обзивають там порохоботами, порохоскотом і все інше, оті всі зелені розколювачі суспільства, до речі, російськими тезами це говорять чистими. Е, вони, оті люди для мене є в першу чергу. Після них ідуть ті, що зуміли порвати з тим режимом і критикувати його матеріалом зі середини. І я ними теж захоплююся. Ті, які виходять зараз під фініш, за кілька місяців до формальної дати виборів, ну і не знаю, коли там раду цю розпустять, коли вона припинить своє існування, але вже під фініш тієї ради, вибачте, в мене викликають дуже мало поваги, саме як Дубінський, але вони мають право теж на, заслуговують на увагу щодо матеріалу, який вони озвучують. Він важливий. От, власне, все. По Гео Леросу безумовний позитив. Менший, ніж до тих, хто ніколи не піддалися, але більший, безумовно, до тих, хто раптом прозріли занадто пізно. Наступне коротеньке питання. Чи ви вважаєте, що після обрання Зеленського вдруге почнеться масова реакція? Знаєте, не зовсім вважаю. Все залежить від того, як він буде обиратися і які настрої будуть панувати в той короткий період між припиненням дії воєнного стану і днем виборів. Я думаю, що вони так запудрять голови людям, вони такі створять передумови, щоби, щоби Зеленський все-таки переміг. Або той, кого Єрмак поставить замість Зеленського. Зеленського не всі хочуть бачити. Коломойський хоче Поворознюка, Єрмак хоче свого Притулу протягнути, чи ще когось там з фальшивок якихось подібних і тому подібне. Кого будуть тягнути, я ще не знаю. Але в випадку протягування когось з цієї команди все буде залежати, перше, хто. Якщо Зеленський, я думаю, буде, ну хіба що вони дуже будуть нагло фальшувати вибори, заборонятимуть військовим брати участь, відсікатимуть їх, зніматимуть якісь партії, ну далі блокування телеграм, е, тих е, телевізійних каналів, це все даватиме їм додатковий негатив і розпалюватиме злобу в пасіонарній частині суспільства. Якщо вони втримуються від надто наглих дій, то основна маса суспільства проковтне його перемогу, а пасіонарна буде дуже ображена, але в першу чергу на основну масу суспільства. А от через півроку чи через рік після тих виборів, коли нам вже будуть говорити, все, війна закінчилась, от зараз в червні нас приймають в НАТО на наступному саміті, а там у нас все прекрасно, і там у нас все прекрасно, і в нас зараз почнеться зростання економіки, нам трильйон доларів зараз дадуть, тільки оберіть Зеленського, і коли виявиться, що цього нічого нема, от тоді сипанеться. От тоді почнеться ой-ой-ой. Але воно почнеться, я думаю, не відразу. Оце десь так я можу відповісти на це питання. Я не знаю, як воно буде, але мені здається, що алгоритм приблизно такий.
Наступне. Як ви оцінюєте роботу Малюка? Ну, це керівник ес бе у. Знаєте, після Баканова я би там не знаю кого, майже кожного би оцінив в певному позитиві. <clears throat> Щодо Малюка. <clears throat> Перше, Малюк служака. Служака саме в хорошому розумінні слова. Він навіть сам часом виходить на резонансні захоплення, на резонансні затримання з пістолетом в руках, там сам, от як Кулінічу, наручники одягає, там інші речі робить. Він, він пройшов цю службу знизу. Це не Баканов, якого витягнули десь з продюсерування, поставили туди, який молиться в московській церкві, якому там все московське святе і близьке і тому подібне, плюс який мав причетність до московської кіноіндустрії як продюсер. Тому, насправді, в цьому плані він є позитивним. Що там викликає тривогу? Тривогу викликає те, що він все-таки з команди Татарова. Команда Татарова реваншистська російська. Але поки що Малюк не демонструє таких ознак занадто явних. Перше, він врятував від знищення те, що називається, те, що Зеленський з Бакановим на догоду Москві пробує знищити, зруйнувати. Це е, контррозвідку, це служба зовнішньої розвідки ес бе у. Це саме ті, хто сьогодні виловлюють рашистських агентів. Оці всі повідомлення, які ми бачимо від ес бе у, дев'яносто відсотків, які ми бачимо, це ті люди, які мали бути знищені за рішенням Зеленського і Баканова до початку цього вторгнення. Вони ліквідували спеціально для того е, академіку служби зовнішньої розвідки і тому подібне. Тобто вони, вони виконували російське замовлення по ліквідації цієї структури. Ви зараз бачите всі повідомлення, які ми бачимо, практично всі саме від цієї групи людей, від цієї служби. Малюк їх врятував, відстояв і їх зараз розвиває. Мені здається, це добре. Наступне. Він, він не має жодних сентиментів до московської церкви, до всього московського, і, відповідно, коли йому не роблять прямих вказівок зупинитися і не лізти, і не рухати, він по них товче і б'є, ну, він розуміє, він як спецслужбіст розуміє, наскільки вони небезпечні. Тобто розуміння суті своєї роботи в нього є. Він розуміє значення загроз політичних, релігійних, певних суспільних формацій. І це теж добре. Тобто от я наговорив купу позитивів, а, ну, ще раз кажу, в негативі є загрози. Чи ес бе у виконує іноді замовлення? Ну, гляньте на реакцію по Червінському. Ну, справа стопроцентно фальсифікована. Але тут подіяло щось інше. Я вже про це колись писав. Червінського особистим своїм ворогом назвав Зеленський. І, відповідно, всі у владі повинні продемонструвати Зеленському під козирок, що вони підтримують опозицію. Це навіть не по Татарову. Це є підігрування Зеленському. Це дуже сумно і дуже неприємно. Але в даній ситуації я б не сказав, що це є катастрофічна проблема в оцінці саме безпосередньо Малюка. Ну, це просто той мінус, який в нього є. Він підіграв е, в цій ситуації, на превеликий жаль, підіграв е, е, цьому саме Зеленському. От якби була ситуація, де не є особистий ворог, а просто якісь технологічні фокуси, як це робили з Антоненком Ріфом, то я думаю, що от Малюк би в цій ситуації утримався б від якихось подібних заяв. Були ще певні дії, де проявляються негативні моменти, десь зав'язані на стику ес бе у і де бе ер, але ми бачимо, що все-таки ес бе у тримається чесніше. Тобто служба свою роль виконує, і повернення до нормальної роботи я пов'язую все-таки з приходом Малюка. Ще раз кажу, це сьогодні при цій владі ідеальних там бути не може, і зовсім чистих там бути не може. Але ну, те, що робить Малюк, мені, відверто кажу, мені в основній масі все-таки подобається найбільше з усіх правоохоронних органів силових структур. Ну, звичайно, поза армією. Найбільше. Ну, от це десь в цьому позитиві. Що далі, колись зміниться влада. І от з цих людей, які при нинішній владі зараз є на високих посадах, мені здається, Малюк може стати, от коли на нього не буде татаровських впливів, Зеленського впливів тощо, і він зможе працювати повністю так, як він вважає за потрібне, можливо, Малюк буде одним з дуже, дуже, дуже небагатьох, а може єдиним, кого би я, наприклад, хотів би бачити десь в наступній системі, вже без Зеленського. Не конче, ну, напевне, не на посаді голови ес бе у, тому що все-таки ротація в такому випадку відбувається обов'язково, там є моменти певні недовіри, але, скажімо, на посаді заступника чи першого заступника, чи керівника е, певного дуже важливого підрозділу по зовнішній розвідці, е, по контррозвідці, я би був не проти бачити. Тобто він не належить до темної сторони. Поки що це все, що можу сказати. А ще раз кажу, ну там є негативи, там є про що сказати, а жовті води, рейдерство, а все інше, це вже при ньому було. Ну, що є його позицією, а що є залежністю і вимогою, яку з нього витискають, я відповісти не готовий. Будемо бачити, але все-таки позитиву набагато більше. Наступна думка. Яка ваша, яка ваша позиція стосовно висвітлювання слідчих дій у справі загибелі Монастирської колег, які відбува-, ну, які появилися десь, це вже трошки давніше питання було раніше, десь там тиждень чи півтора тижні назад. Готуються до виборів чи ще одне полювання на ворогів народу для показухи? Ні, ну насправді з висновків тут не дуже. Вони не до виборів готуються цією справою, вона не лягає в виборчі технології і пошук ворогів народу серед певних працівників тої компанії, яка забезпечувала, ну, тої служби, яка забезпечувала польоти там в Де Ес Ен Ес, і десь там не перевірила про невідповідність когось з льотчиків, пілотів чи ще там щось інше, воно не підпадає зовсім під ворогів народу. Мені здається, що це є пошук стрілочника і закре-, в-, вичі-, окреслення саме його єдиним винуватцем.
Справа в чому? В тому польоті відбулося дуже багато брутальних порушень, в тому числі політ над, е, над міською забудовою. На малій висоті. Це заборонено. Облетіти два кілометри в бік, але чудись гнали. Начальство спішить. Сам факт польоту раптовий. Ну, слухайте, ніхто не літає від моменту вторгнення на вертольотах. Ну, ніхто не літає. Загроза особлива. Зіб'ють. Дальність ураження, поява вертольота в небі автоматично викликає реакцію ворожих П П О. Тим більше він летів на Харківщину, тоді ще вона була частково там окупована, ну, чи з півночі там прострілювалася ідеально. Ну, не можна було цього робити. Хтось його туди послав, хтось йому в останній момент сказав терміново, коли вже їхати автомобілем, вже було запізно. От створили таку передумову. Але при тому відбувся десяток порушень. І в цих порушеннях, в тому числі по підбору персоналу, який набирали, видно, на ходу, відбулися реальні факти, за які зараз притягають до відповідальності там керівника польотів чи керівника структури. Але, але насправді це є ховання за частинним максимально. Чи він винен в тому, що відбулось порушення? Очевидно, що так. Чи він винен в тому, що відбулася ця катастрофа з такими жертвами? Я зовсім не впевнений. Зовсім не впевнений, тому що насправді реальних відповідей остаточних у нас нема. Так, погнали вертоліт в певний момент, куди не треба. Чи так вертоліт пробував вирватися, побачивши перешкоду? Як так сталося? Локації не було? Оцінки не було? Він летів повністю всліпу? Слухайте, це міністр летів, чи це летіло е, сільгоспавіація скроплювати поля? Скажіть мені, там немає? Немає нічого? Ехолокації немає, ні? Радіолокації немає, ні? Щось, знаєте, не дуже віриться. А може вона була відключена? Може виникли якісь інші обставини? Тобто були створені обставини, за яких ця аварія стала майже невідворотньою. А можливо, були якісь інші речі, ми не маємо відповіді на чіткі обставини про обстеження самих останків вертольота, тощо про це мовчать. Дали тільки один епізод. По цьому епізоду знайшли винного. Я вважаю, що відповіді на питання досі нема. От все. Е, так, вітаю, пане Тарасе. Можливо, запитання дивне, та все ж. Ви якось на початку війни озвучили цифру триста тридцять три тисячі триста тридцять три знищених знак для перемоги. Чи дійсно діє магія числа, а чи зараз на Банковій ворог? Ну, перше, я не знаю, що там має ворог до чисел, але я не міг озвучити такого числа. Я не міг озвучити таких аргументів. Вони мені категорично чужі. Можливо, здається, я когось критикував. Чи якогось Подоляка, чи Арестовича, які тоді заявили, правда, там ні про які триста тридцять три, триста тридцять три не йшла мова. Мова йшла, що коли... А, Арестович, який заявив, коли Раша втратить, ой, чи сорок тисяч, чи сто сорок тисяч загиблих, от точно не пам'ятаю, чи сто тисяч загиблих. От одне з цих трьох цифр мені в голові виринає, в той момент війна закінчиться, тому що Росія не зможе продовжувати далі війну, це буде внутрішній вибух, і він будував магічну цифру Отут чи сорок, чи сто сорок, чи сто тисяч. І я її дико критикував. Я казав, що це повний маразм, це повний ідіотизм, це просто насмішка над глядачами таку єрунду говорити. От, власне, і все. Для мене немає ніякої магії цифр, особливо, коли йдеться про рашу. Ну, перше, магію цифр я не вірю. Всякі, ота, я розумію, ті три трійки плюс три трійки дають три шістки разом, як ви хочете нагадати. Знаєте, там ворог прорашистський, можливо, на Банковій, мафіозний, злодійкуватий, але давайте не ліпити до них якусь нумерологію. Вона до них стосунку не має. До них має стосунок карний кодекс. Все. А що стосується Раші, магія великих чисел там теж не діє. В них, що здохнути от водки, їм же ж Путін прямо сказав, ну, ведь лучше тут подохнуть на фронті і получить компенсацію для родных, чим подохнуть от водки. Це їхня сутність. І скільки б їх там не здохло, вони все одно будуть лізти воювати. Це тільки в великих містах, чому так обережно набирають, мобілізують в Москві, Путінбургу, в Єкатеринбургу, там, тому що там бояться, там може це спрацювати. Велика кількість загиблих там дає ефект. А в провінції жодного ефекту. Тому от це така історія. Цифри тут в даному випадку в цій війні взагалі не мають жодного значення. Так, ой, хвилина є. Що ж за питання в нас? Що ви мали на увазі, кажучи про надуживання Зеленського в одному з минулих випусків? Ага, і тут автор каже, що не треба говорити про його наркотичну залежність, тому що якщо так, він би вже давним-давно помер, вже би все скінчився, і це тепер, здається, ще й з Росії цей тренд запускають, що він там наркоман, і тому це неправильно, нечесно, тому що інші наші вороги, вороги патріотичних українців, це використають і скажуть, от збрехали про наркотики, значить, е, брешуть у всьому іншому. Слухайте, я вам дякую за е, цікаве питання. Дуже коротко, одна хвилина. Пункт перший. Е, коли на Росії щось говорять, на Росії теж говорять, що е, вогонь гарячий, а вода мокра. Ми будемо це спростовувати. Вони іноді говорять в своїх цілях реальні речі. Ми маємо самі дивитися. Володимир Зеленський відмовився здавати в сертифікованій лабораторії аналізи, які він сам же ініціював. Здавав у свого товариша в приватній клініці, і досі ці матеріали приховані повністю. Це вам щось говорить? Стиль поведінки. Всі наркологи кажуть, що так поводяться люди на кокаїновій групі. Вони озлоблені, це не опіати, які дають доброту, розслабленість, це озлобленість, його міміка, його слова, все інше. Це дає можливість задуматися. Чому, як ви кажете, він би мав вже там померти від цього? Ну, слухайте, медики для чого існують? Але я не стверджую, я ніколи не стверджую, що він є наркоманом. Я кажу, що це дуже вкладається в схему отакої агресивної поведінки кокаїнових. Чи це правда, чи неправда, колись розберемося. Не сьогодні. Все, на цьому дякую. Наш запис закінчився. Слава Україні! Слава Зе Се У!